Друзі, привіт! Знайшла ще вам цікавий екземпляр. Це в нас, ну, наверное, шестирічний штамп, сорт Magical Sweet Summer. Ну, цікавий тим, що є багато зайвого. І я покажу вам, як не боятися її різати. Коли ми зрізаємо щось зайве, одразу вирісовується гарна картинка штамба, скелета штамба. Підходимо. Так, ну що? Ну, що ви бачите? <laughs> Бачите вже зайве, да? Оце зайве. От просто вот этот весь вузол, він зайвий. Зараз будемо з вами його обрізати. Ну, спочатку давайте обріжемо все тонке, щоб ви розуміли, що воно зайве. От, я обрізала все тонке. Да, все тонке, і от йде, хоч і гарний пагін, але він всередину йде. Так, ну дивимось. Дивимось. Нижній ярус. Дивіться, які вона дала міцні гілки з другої пари бруньок. Просто міцніші. Тому вот этот вузол мені вже не цікавий. Коли б здесь були такі ж міцні, нема питання, два яруса, три яруса хай буде. Але коли з'явився нижній, но більш міцний і гармонійний, оце, друзі, дивіться, ми отак от коротенько зрізаємо. Бачите? Бачите, як одразу заграв наш кущ. Все, не боїмося обрізати, не боїмося. Так, ну що, і вибираємо рівень, який нам потрібен. Який нам потрібен. Я обрізала чуть вище. От дивіться, опять, із трьох гілочок оця така міцна, тому я її можу спокійно обрізати нижче. Ну і все, майже на одному рівні. І дуже гарний скелет вийшов. Дивіться, яке вже дерево. Просто величезне. Друзі, все, що я ріжу, обрізаю, всі ці гортензії є на продаж. Тому кому ж якийсь екземпляр сподобався, пишемо.
І покупаємо. Все, до зустрічі, дякую.